Дуже непокоїться тим, що вакцинація може викликати аутизм. Отакі ми педіатри, <laughs> безжальні люди.
Я згадую з дитинства, як мені завжди казали перед вакцинацією чи там перед іншими уколами: зараз буде як комарик вкусить. Але це взагалі не як комарик вкусить.
Деякі вакцини ми вводимо не одразу після народження, а протягом певного часу. Дитина певний час залишається незахищеною і не має імунітету. Наприклад, кашлюк. Це страшне захворювання, яке може привести до смерті немовля, тому що дитина під час нападу задухи і кашлю може просто перестати дихати. Шановні батьки, будь ласка, не лякайте дитину уколами, якщо вона не хоче їсти або йти спати. Коли нам треба буде дійсно зробити того укольчика, ми будемо тягти дитину в 4 руки на прийом до лікаря. То рівень вакцинації сягає 49% в Україні. І, звичайно, ми спостерігаємо циклічні спалахи кору кожні 4 роки. От дані за 2025 рік нам говорять про те, що вже є 1200 зареєстрованих випадків кору в Україні. Із них більше 900 випадків – це діти. Кір – це вкрай небезпечне інфекційне захворювання.
Вітаю вас в новому підкасті «ADONIS». Сьогодні у нас в гостях Волоха Тетяна Ігорівна, педіатр, дитячий гастроентеролог та завідувачка поліклінічного та педіатричного відділення у Софіївській Борщагівці. Вітаю!
Вітаю!
Сьогодні ми поговоримо про питання, які турбують молодих батьків в перший рік життя дитини. Вакцинація. Всі за та проти. Тетяно Ігорівно, чому навіть у 2025 році вакцинація так важлива? І чи можна виростити здорову дитину без щеплень?
Тому що вакцинація – це єдиний спосіб захистити дитину від поширених інфекційних захворювань. Ні раціональне харчування, ні загартовування, ні прогулянки на свіжому повітрі дитину від інфекцій не захищають. І навіть у 2025 році попередити захворювання набагато легше, ніж потім лікувати його наслідки.
Часто ми не бачимо цих інфекцій і не розуміємо, від чого ми реально можемо захистити дитину. Від яких хвороб ми можемо захистити свою дитину за допомогою вакцинації.
В Україні розроблений національний календар щеплень, куди входять вакцини від 10 поширених інфекційних захворювань. Це обов'язкові щеплення. Це щеплення від вірусного гепатиту Б, туберкульозу, дифтерії, коклюшу, поліомієліту, правця, хіб-інфекції, також кору, краснухи і паротиту. Крім обов'язкових щеплень, існують ще додаткові рекомендовані вакцини, про які педіатри охоче розповідають і пропонують молодим батькам. Загальновідомо, що наразі Україна, на жаль, займає перше місце по поширеності туберкульозу в Європі. Поширена думка, що це захворювання вражає такі незахищені верстви населення, але це неправда. Будь-хто, на жаль, може захворіти на туберкульоз. І в Україні щеплення від туберкульозу проводять на третю або п'яту добу життя дитини.
От ви сказали про додаткові вакцини, які є рекомендовані педіатром. Я би хотіла вас запитати на рахунок вакцини від вірусу папіломи людини. Зараз це дуже популярна тема. Розкажіть, будь ласка, чому важливо вакцинувати як дівчинку, так і хлопчика, і від чого це може вберегти?
Стосовно вірусу папіломи людини, можу сказати, що в національному календарі щеплень плануються зміни з 2026 року, де ми, правда, всі педіатри на це чекаємо, щеплення від ВПЛ буде обов'язковим для дівчаток 12-13 років, тому що найкращої профілактики раку шийки матки наразі не існує, і ми рекомендуємо, педіатри, звичайно, рекомендують вакцинувати дівчаток, а також і хлопчиків, а гінекологи, терапевти розказують про важливість цієї вакцини дорослим жінкам і свідомим чоловікам.
Навколо вакцинації є досить багато міфів і страшні діагнози, і що за допомогою вакцини дитині вводять якийсь чіп, щоб потім керувати людьми. Скажіть, будь ласка, які найчастіші міфи ви чуєте від батьків і які найбільші страхи вони мають?
Про чіпи я, правда, не чула, але досить часто, на жаль, я на прийомі чую, що батьки дуже непокояться тим, що вакцинація може викликати аутизм. Можу сказати, що корінь цієї проблеми лежить у далекому 1998 році, коли одне британське популярне медичне видання випустило статтю, в якому один лікар пов'язував виникнення аутизму з вакцинацією від кору, краснухи і паротиту, КПК. Пізніше було доведено, що ця стаття була сфальсифікована, її значення було спростоване, медичне видання відкликало цю статтю, лікаря, який її написав, позбавили ліцензії за неетичну поведінку. З того часу було проведено безліч досліджень, які спростували взагалі будь-який зв'язок вакцинації КПК і аутизму. Зокрема, в Данії проводилися дослідження, в якому приймали участь 650 тисяч дітей, і жодного зв'язку не було підтверджено. І ці дослідження проводили США, Канада, Японія, Швеція. Не дивлячись на те, що в інтернеті вже повно статей, які спростовують цю думку, все одно батьки вважають, що будь-яка вакцина може спровокувати виникнення аутизму.
На жаль, так, на жаль, один ось такий вкид, він привів до такої масової реакції людей, яка вже стільки років, вона актуальна, тому що я також досить часто чую від молодих батьків якийсь страх перед вакцинацією саме через аутизм. Але добре, що ви це все спростували, і добре, що у нас є так багато можливостей, щоб дізнатися, що це все не так. А підкажіть, будь ласка, як правильно орієнтуватися в календарі щеплень? І що буде, якщо не зробити якесь щеплення вчасно?
Розкрию секрет, батькам взагалі не потрібно особливо перейматися тим, чи орієнтуються вони в календарі щеплень, чи ні. Тому що на кожному прийомі педіатр буде дуже доступно розповідати, коли і яка вакцина буде зроблена. Ну, для заспокоєння молодих мам і тат можу розказати, що перше щеплення дитина отримує в перший день свого життя від вірусного гепатиту Б, потім на третю добу від туберкульозу це вакцина БЦЖ. Наступна вакцинація буде вже в 2 місяці, отже, ми вакцинуємо дитину потім в 2, в 4, в 6 місяців, і потім важлива вакцинація КПК, кір, краснуха, паротит, у нас в рік. В будь-який проміжок ми можемо сюди вкладати ще додаткові щеплення.
А якщо дитина пропустила планове щеплення, як наздогнати цей календар без шкоди для здоров'я?
Практично всі вакцини можна колоти за індивідуальним графіком. Взагалі, практично всі вакцини можна комбінувати з іншими вакцинами за певними виключеннями. Тож батькам взагалі не варто перейматися, якщо вони там за медичними показаннями щось там десь пропустили. Лікар розпише зручний календар, індивідуальний графік з урахуванням стану здоров'я дитини, відпусток батьків і інших факторів, аби вам було зручно.
Також хвилюють питання, чи можна робити декілька вакцин одночасно, чи не несуть вони шкоди для здоров'я малюка і чи дитина може фізично це все винести.
Вакцини в більшості випадків вже є комбіновані, тобто в одному шприці у нас зразу іде декілька вакцин від різних вірусів. Ну, от, наприклад, всіма знана Інфанрікс Гекса, там 6 компонентів, або її аналог Гексаксим французький. І навіть не дивлячись на те, що ми колемо одну шестикомпонентну, ми обов'язково ще пропонуємо ще й капнути щось в рот і вколоти іншу ніжку або ручку. Отакі ми педіатри, <laughs> безжальні люди, бо вже відомо доведено, що це не є таким сильним вже навантаженням на імунітет дитини. Дійсно, якщо дитина попередньо мала якісь ускладнення після вакцинації, наприклад, у неї була висока температура, їй важко було збити, тоді ми трошки розвантажуємо цей графік, пропонуємо зробити менше вакцин за один раз і потім наздогнати це протягом певного періоду часу.
А якщо колоти декілька вакцин одночасно, це не зменшує їх дієвість?
100% це не зменшує їх дієвість, аби нам хватило рук і ніг, то все поколоти.
А як зрозуміти, чи справді дитина готова до вакцинації? Чи потрібні якісь аналізи, якісь дослідження перед вакциною? Як взагалі зрозуміти, що ось можна?
Полегшу життя батькам, взагалі ніяких аналізів перед вакцинацією робити не потрібно. Перед будь-якою вакцинацією Як дитину, так і дорослу, власне, людину обов'язково оглядає або педіатр, або терапевт. І він приймає рішення, чи готова дитина сьогодні до вакцинації, і чи немає протипоказань.
А чи можна вакцинувати дитину, якщо вона має температуру, застуду чи там просто себе погано почуває сьогодні?
На більшості інструкцій до вакцин написано, що невисока температура, незначні катаральні явища, типу там нежить, кашель або залишкові прояви ГРВІ не є протипоказами до вакцинації. Для заспокоєння батьків, звичайно, можна почекати тиждень, поки дитина повністю одужає, і тоді вже вакцинувати.
Але якщо є там невелика температура, то це не буде ще більшим ударом для організму, так?
Насправді, якщо дитина захворіла на ГРВІ, вона може трохи важче перенести вакцинацію. Наприклад, так би в неї не було температури, а враховуючи ослаблений імунітет, температура, наприклад, буде, але все одно ця температура буде легко збиватися і пройде протягом 2 днів.
А чи справді вакцина може нести якісь важкі ускладнення, включаючи алергію? Може взагалі бути алергія на вакцину?
Може бути алергія і навіть може бути серйозна анафілактична реакція. Але хороша новина полягає в тому, що це трапляється один раз на мільйон випадків. І саме для цього дитина після вакцинації залишається протягом 30 хвилин в закладі охорони здоров'я. Якась реакція, одразу медики надають медичну допомогу. І таким чином там сильно хвилюватися з приводу анафілактичної реакції, звичайно, не варто. Якщо хтось із батьків мав анафілактичну реакцію на якийсь компонент вакцини, і він про це знає, тоді за цією дитиною лікарі будуть ретельніше спостерігати після цієї вакцинації. Вона має залишатися в закладі охорони здоров'я не 30, а 60 хвилин. Іноді, якщо вже була така анафілактична реакція, ми можемо використовувати премедикацію. Це перед вакцинацією ми вводимо антигістамінний препарат для попередження алергічної реакції.
А які ще наслідки чи яку реакцію може викликати вакцина, окрім алергії?
Зазвичай батьки насправді і зрозуміло чому переживають за високу температуру після вакцинації. Звичайно, висока температура може бути, до цього потрібно бути готовим. Педіатр на прийомі скаже, які препарати слід взяти додому в аптечку при появі у дитини гіпертермічного синдрому. В нормі, якщо у нас реакція на вакцинацію нормальна, температура зазвичай не перевищує 38 градусів, дуже легко збивається жарознижуючими препаратами і проходить за 2-3 дні. В проміжках між температурами дитина активна, щаслива, з прекрасним апетитом і живе своє прекрасне життя.
Окей, з цим ми розібрались з нормальною реакцією. Коли треба звернутися до лікаря після вакцинації? Що є ненормальною реакцією?
Відоме ускладнення в педіатрії як фебрильні судоми на фоні високої температури. Фебрильні – це і значить, власне, на фоні високої температури.
Якщо колись у дитини вже були фебрильні судоми під час грипу або якоїсь важкої ГРВІ, батькам необхідно повідомити про це лікаря, і тоді лікар, скоріш за все, запропонує збивати температуру, не чекаючи 38, як ми всі звикли, да? А починати збивати температуру уже коли вона добігає цифри 37,5, щоб, власне, і попередити оці фебрильні судоми. В дорослому віці фебрильні судоми вже не спостерігаються, тобто там по досягненню дитини трьохрічного віку вже ці занепокоєння і побоювання відходять уже в минуле. Також, власне, місце ін'єкції в нормі, воно може почервоніти, набрякнути, боліти. Якщо інфільтрат, ну, тобто почервоніння, не більше 5 сантиметрів і саме проходить поступово, звертатися не потрібно до лікаря. Але якщо в місці ін'єкції ми бачимо, наприклад, нагноєння, очевидно, потрібно показати лікарю, педіатру або хірургу.
Я зрозуміла. А якщо в дитини є якісь хронічні захворювання, наприклад, астма чи якісь гастроентерологічні проблеми, чи можна їй вакцинуватися? І які є поради від педіатра-гастроентеролога, як зробити так, щоб вакцинація проходила для дитинки легше?
Діти з хронічними захворюваннями тим більше потребують додаткового захисту, адже діти з хронічними захворюваннями важче перенесуть потенційні серйозні інфекційні хвороби. Тому позбавляти їх захисту, ну, ми вважаємо неправильно. І тим більше, якщо, наприклад, у дитини є астма, то коклюш, тобто таке, ну, очевидно, легеневе серйозне захворювання, вона перенесе важко. І саме тому, будь ласка, вакцинуйте дітей вчасно.
Якщо в сім'ї з'являється немовля, чи потрібно вакцинувати дорослих?
Обов'язково це називається імунний кокон. Адже я вже казала, що деякі вакцини ми вводимо не одразу після народження, а протягом певного часу. І дитина певний час залишається незахищеною і не має імунітету. Наприклад, кашлюк. Це страшне захворювання, яке може привести до смерті немовля, тому що дитина під час нападу задухи і кашлю може просто перестати дихати. І першу вакцину від коклюшу, тільки першу з багатьох, дитина отримає тільки в 2 місяці. І оці 2 місяці – це такий серйозний період ризику, коли дитина може заразитися на цю хворобу. І, звичайно, саме тому вагітним жінкам пропонують зробити вакцинацію від коклюшу. Тому що жінка під час вагітності, по-перше, передасть дитині імунний захист від коклюшу, а по-друге, не принесе цей кашлюк додому. То те саме стосується бабусь, татусів і дідусів.
І всіх, хто мешкає з дитиною в одній квартирі.
Зрозуміло. Давайте дамо батькам поради, як зробити так, щоб в дитинки пройшла вакцинація легко, щоб це для неї не було стресом, і вона хотіла прийти до лікаря й наступний раз.
Велике прохання від усієї спільноти лікарів-педіатрів. Шановні батьки, будь ласка, не лякайте дитину уколами, якщо вона не хоче їсти або йти спати. І навіть якщо дитина на прийомі в лікаря не хоче відкривати ротик і показувати горлишко, не потрібно казати: зараз тьотя зробить тобі укольчик. Тому що коли нам треба буде дійсно зробити того укольчика, ми будемо тягти дитину в 4 руки на прийом до лікаря, нервуватися буде мама, дитина і, чесно кажучи, лікар. Тому діти, які вже розуміють, куди вони йдуть, звичайно, мають право знати правду. Розкажіть, що ми йдемо до лікаря. Зазвичай, коли дитина вже розуміє, що вона йде на вакцинацію, отже, вона вже з своїм педіатром знайома і вже, вірогідно, знає, що це її друг. От ви і розповідаєте, будь ласка, що ми йдемо до друга. Сьогодні у нас такий класний день. Після сьогоднішнього візиту ми зможемо ходити на майданчики, в басейни, на дні народження до друзів, в садочок. Ну, пообіцяйте якісь круті розваги, <laughs> все пройде чудово, я впевнена в цьому.
Я згадую з дитинства, як мені завжди казали перед вакцинацією чи там перед іншими уколами, зараз буде як комарик вкусить. Але це взагалі не як комарик вкусить. Чи має сенс взагалі ця фраза?
Знаєте, є, я би сказала, різний больовий поріг. І іноді дитина дійсно потім каже: тю, чого я репетував уже ось о 30 хвилин, мені не було боляче, мама, ти уявляєш, мені не було боляче. Але іноді, ну, правда, це може бути боляче. Особисто я боюсь вакцинації, хоча я їх не пропускаю, їх люблю, але я їх теж боюсь.
Я також не пропускаю вакцинацію, але я їх сильно боюсь. <laughs> І оце як комарик вкусить, мені досі кажуть.
О, бачите, ну. Да.
<laughs> Все моє життя. Давайте підсумуємо все вище сказане і визначимо з вами, чому навіть зараз, коли медицина вже досягла такого високого рівня, потрібно вакцинуватися.
Мені би ще хотілося сказати про колективний імунітет, тому що загальновідомо, якщо 95% населення мають імунітет проти певного інфекційного захворювання, це інфекційне захворювання з часом взагалі перестає циркулювати в популяції. Існує, зрозуміло, 5% людей, які мають абсолютні протипоказання до вакцинації. І таким чином 95% вакцинованого населення стають імунним щитом для тих, хто не може бути вакцинований.
Так от зараз, якщо ми, наприклад, будемо говорити про вакцину КПК, яка захищає дитину, людину від кору, краснухи і паротиту, то рівень вакцинації сягає 49% в Україні. І, звичайно, ми спостерігаємо циклічні спалахи кору кожні 4 роки. От дані за 2025 рік нам говорять про те, що вже є 1200 зареєстрованих випадків кору в Україні. Із них більше 900 випадків – це діти. Кір – це вкрай небезпечне інфекційне захворювання. Воно і в легкій формі важко протікає. А якщо ми будемо говорити про ускладнення від кору, то це втрата зору, енцефаліт – це запалення головного мозку, і іноді навіть летальні випадки. Тому тут, мені здається, прямо очевидно, чому нам так сильно потрібна ця вакцинація від інфекційних хвороб.
Безмежно вам вдячні, Тетяно Ігорівно, за такий відкритий подкаст, за всі ваші відповіді та поради. Шановні підписники, якщо у вас залишились ще якісь питання, пишіть їх у коментарях і чекаємо вас в новому подкасті наступного тижня.